Отже, перший раз в нашому місті ми проводимо напівмарафон. Це двадцять один кілометр бігу. Але окрім цієї локації, цієї дистанції, буде ще кілька. На сьогодні у нас зареєструвалася наступна кількість учасників. На двадцять один кілометр зареєструвалося трішки більше ста учасників. Це на сьогодні через систему онлайн. На е, п'ять кілометрів трішки більше п'ятдесяти. Але потрібно розуміти, що якась досить таки значна частина може реєструватися четвертого числа, і ця цифра збільшиться. На два з половиною кілометри це невеликий забіг, корпоративний, зареєструвалося на сьогодні тринадцять фірм. На дитячі забіги вони будуть наймасовіші, і там ваша допомога буде дуже потрібна. На най-, для наймолодших на сто метрівку на сьогодні теж зареєстровано близько п'ятдесяти, але я так розумію, що їх буде сто. Більше ста ми реєструвати не будемо. Так само на триста метрів для діток від восьми до дванадцяти років теж буде сто дітей. І на шкільні естафети це буде триста дітей. Тобто загалом у нас буде п'ятсот дітей, з якими потрібно буде працювати, організовувати їхній рух, щоб ніхто не згубився, всі стартували одночасно і ні в кого не було претензій, і всі були задоволені.
Хочу від імені патрульної поліції вам подякувати за вашу громадську активність, за те, що ви погодилися бути волонтерами в цьому безпрецедентному заході в історії нашого міста. Ви будете дуже великою допомогою як організаторам цього заходу, цього великого спортивного дійства, також ви будете досить суттєвою допомогою для працівників патрульної поліції, які в цей день будуть забезпечувати охорону громадського порядку і будуть перекривати вулиці, щоб транспортні засоби не заїжджали на місце локації, на місце проведення самого забігу. Ваше завдання – ніякому випадку не кидатись під автомобіль, не перегороджувати своїм тілом йому шлях, підійти до водія, перш за все посмішка, перш за все чемність, вихованість. Людина вас одразу зрозуміє. Доведіть йому, будь ласка, йому інформацію.
Більше сотні молодих людей і старших людей різного віку зголосилися нам допомогти на різних локаціях, на точках забігу, на, на локаціях спортивних, на реєстрації і так далі. Обов'язки будуть різні в залежності від віку, досвіду кожного волонтера.
Якщо людина відчула себе погано і зійшла на якийсь час з маршруту, допускати на маршрут її не можна. Навіть якщо вона каже, ні, ні, все нормально, зараз побіжу. Ні, все, не біжи. Якщо виникають проблеми, ви зв'язуєтесь з основними організаторами, цю людину треба знімати з маршруту.
Це важливий момент.
Люди біжать, втомлені, напружені, жарко буде, багато, довго бігти, втрачається велика кількість води. Людина може просто втратити свідомість. Якщо ви бачите, що людина впала, підходите, підбігайте краще до неї, визначаєте ситуацію. Якщо ви бачите, що людина в свідомості, дихає, говорить з вами, але просто погано себе почуває. Відноситься людина, та людина, що впала, відноситься в прохолодне місце або хоча б в тінь. Піднімаються ноги, відкривається грудна клітка для того, щоб людина вільно дихала. Вода має бути рядом з вами, побризкати, дати води або просто обмочити лице, шию холодною водою.
В першу чергу, якщо ви бачите, що людина впала, ваше завдання буде покликати допомогу. Якщо людина знепритомніла і ви хочете поміряти пульс, не шукайте його на руці. Це насправді не так легко. Шукайте його на шиї. Це набагато простіше.
Показую, як це робиться. Ось так, поперек шиї два пальці. Не з обох сторін, щоб не придавити трошки. Потренуйтесь на досузі, волонтери особливо.